У неділю 7 травня на коломийському стадіоні «Юність» відбувся матч 19-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Коломияни приймали команду «Карпати» з Брошнів-Осади. Зустріч була емоційно напруженою та багатою на голи. Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу господарів з рахунком 4-2.
До звітного поєдинку команди розділяло аж 14 очок, але сама афіша матчу обіцяла цікавий футбол. Так і сталося. Вже в дебюті зустрічі команди обмінялися забитими м'ячами. Брошнівчани відзначилися зі штрафного, а коломияни відповіли м'ячем під перекладину з гострого кута від Ігоря Кушецького. Друга 45-хвилинка була не менш захоплюючою. Підопічні Любомира Курнути провели стрімку флангову атаку, яку влучним ударом головою завершив захисник Микола Сікач. Але радіти місцевим вболівальникам довелось недовго. Менш як за 10 хвилин гості відновили рівновагу. Це Олег Локатир вдало зіграв на випередження у штрафному майданчику коломийських «Карпат». 2-2. І до завершення матчу залишалося менше 20 хвилин. Господарі рук не опустили, тим паче коломийський вболівальник просто вимагав перемоги. І з новими силами кинулись на ворота брошнівчан. Результат матчу вирішили два м'яча Андрія Олійника, який вийшов на заміну в другому таймі. Спершу він вразив ворота гостей з гри, а згодом реалізував пенальті. Отже, коломийські «Карпати» продовжують утримувати перше місце у турнірній таблиці. У наступному турі зелено-білі зіграють на виїзді проти долинського «Нафтовика». Нагадую, матч відбудеться 14 травня, початок о 17-й годині. А днем раніше, 13 травня, на коломийському стадіоні «Юність» зіграють юнацькі склади команд коломийських «Карпат» та долинського «Нафтовика».